Добрий день, шановні учні! Записуємо відеокоментар до другого уроку, який, на жаль, ми не змогли провести за відсутністю світла. Тема уроку у вас записана: знаходження дробу від числа, знаходження числа за значенням його дробу. Тому першу частину ми з вами розглянули на уроці, другу продовжуємо розглядати. Сторінка 177 вашого підручника. Ми розбираємо зараз задачу, розв'язану в підручнику, задача номер 2. Тому ми пропишемо, я вам її відтворю тут в відеокоментарі, задача 2 з вашого підручника. Про що мова йде в задачі? Відстань між містами, і я вам раджу зробити це схематично рисуночком, ось так. Відстань між містами А і Б за умовою задачі дорівнює 120 кілометрів. І нам говорять про те, що це складає 3 четвертих. Я прям словами отут пропишу, щоб ви розуміли, що саме оці 120 кілометрів і є 3 четвертих цілої відстані. А ціла відстань у нас буде, це та відстань, яка буде за продовженням, за точкою Б, тобто відстань від А до С. Ось ця вся відстань нам невідома. Я її позначу червоним кольором, і нас якраз і запитують з вами, а яка ж відстань від пункту А до пункту С, або від міста А до міста С. Задачі такого типу ми будемо розв'язувати і в подальшому, і вони називаються знаходження числа за значенням його дробу. Це коли у нас є число, і нам говорять, яку частинку від всього цілого складає це число. Так от, за правилом вашого підручника на сторінці 177, щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. Тобто для нашої задачі ми можемо це зробити в два етапи. Можна зробити по діях цю задачу, можна записати виразом. Обидва розв'язання будуть вважатися правильними. Ви виконуєте так, як вам більш зрозуміліше і більш вподобають вам. Так. Тому ми говоримо про те, що наші 120 кілометрів – це є три частинки, які взяли від цілого числа. Тому, коли ми 120 поділимо на ці три частинки, ми дізнаємося, що на одну частинку приходиться 40 кілометрів.
Так, це становить одна частинка. Я буду писати скорочено. Але ж вся відстань від А до С міста – це не 3 частинки, а 4, тому що у нас дріб 3 четвертих підказує нам, що всю відстань поділили на 4 рівних частинки. Тому 40 множимо на 4 і отримаємо 160 кілометрів. І це буде відстань від А до С. Тому, щоб знайти все число, ще раз проговоримо, нам необхідно число 120 поділити було на кількість частинок, а їх було 3, і помножити потім на ті частинки, на які поділили всю відстань. Цю саму задачу можна було зробити і в одну дію виразом. Тому я пишу слово «вираз», вам його не треба писати, я покажу зразок, що це можна було зробити за правилом. Тобто число 120 ми ділимо на чисельник дробу і множимо на знаменник. При діленні на чисельник ми дізнаємося, скільки складає одна частинка від всього цілого, множимо на 4 і знаходимо довжину всього числа або величину всього числа. Но в даній задачі мова йде про кілометри, тому ми записуємо величину кілометри і записуємо слово «відповідь», тому що нас запитали, і ми повинні дати відповідь, яка відстань від міста А до міста С. Відповідь 160 кілометрів. Тепер хочу прокоментувати, будь ласка, схожу задачу, яку ми мали розв'язати на уроці. І так, задача номер 1097. І прочитаємо її. У Іванки 42 наклейки. Давайте це зразу будемо писати. До задачі складаємо коротку умову. І так, у нас є дівчинка Іванка, яка має 42 наклейки. І ці наклейки, ось їх кількість складає 6 сьомих від якоїсь кількості наклейок, які є у Дмитра. Тому у нас з'являється ще один хлопчик в задачі, Дмитро, у якого ми не знаємо, скільки наклейок.
Але нам сказали, що Іванка має 42, і це складає 6 сьомих від тих наклейок, яких має Дмитро. Далі нас запитують, у кого з дітей наклейок більше і наскільки. Ну, я вам нагадаю, в початковій школі, коли ви розв'язували задачі, в яких порівнюється, в кого більше, в кого менше, ми ставили ось таку порівняльну дужечку і далі тут прописували на скільки, нас запитують, наскільки більше, щоб ми розуміли, що нам потрібно знайти в задачі. На скільки більше. Ось як ми будемо розв'язувати таку задачу. Звісно, її можна вже розв'язати і за правилом. Але більшість задач все ж таки дітям в 5 класі важко це робити, тому я вам раджу перекласти це так само на відрізок, який ми з вами виконували від міста А до міста Б. Тільки тепер відрізком я позначу кількість всіх наклеєчок, які є у нашого Дмитра. Ось, це всі наклейки, які має Дмитро. І нам треба знайти всю кількість цих наклеєчок. Тобто нам треба знати, скільки наклеєк у Дмитра. Тобто все число. А що ми знаємо? Що у нас є така дівчинка Іванка, яка має 42 наклейки. І ці 42 наклейки складають 6 сьомих від того числа наклейок, яке має Дмитро. Тому можна і так подивитися. І тут у вас зразу видно, що ми з вами можемо знайти все число цих наклейок, яких має Дмитро, за правилом. Тому що ми знаємо, що 6 сьомих – це 42 наклейки. Тобто число 42 відповідає дріб 6 сьомих. Тому ми зробимо це виразом. Ми 42 поділимо на 6, ми дізнаємося, що 6 частинок, які входять до числа 42, скільки прийдеться на одну частинку, а вся кількість наклеєчок – це наші 7 частинок. Тому за правилом ми 42 ділимо на чисельник дробу, щоб дізнатися, скільки приходиться на одну частинку, і множимо на знаменник, щоб дізнатися все число. 42 поділити на 6 ми отримаємо 7, продовжуємо помножити на 7 і отримаємо 49 наклейок. Це всі наклейки, які мав Дмитро.
Але ж це ще не кінець. Вертаємося до нашої схеми, і ми бачимо, що питання до задачі було, наскільки наклейок більше і у кого. Ну, тепер ми бачимо, що у Іванки їх було 42, так, ось їх 42, а у Дмитра їх 49. Очевидно, ми можемо сказати, що у Дмитра їх було більше, але тепер, щоб дізнатися наскільки, треба прописати дію. 49 відняти 42, ми отримаємо 7 наклейок, так, і це різниця, у кого більше, в кого менше. І тепер ми можемо записати остаточну відповідь і дати повну відповідь. У нас було питання, у кого з дітей більше? Тобто відповідаємо, у Дмитра було більше наклейок, наклейок, зараз хвилинку виправлю помилочку, наклейок на 7 штук. Ми одним реченням відповіли зразу на два питання. Ми сказали, у кого більше, і сказали, на скільки штук. Ось за таким самим зразочком ви виконаєте домашню задачу 1099. І хочу повернутися до номера класної роботи, номер 1086, який був прописаний в першому уроці, але, на жаль, ми не встигли його розібрати. Тому завдання таке: за малюнком знайди координати точок А, Б, С і Д, які там зображені. Щоб це зробити вчасно і правильно, нам з вами потрібно знову-таки повернутися до підручника, 177 сторінка, і там є таке у вас правилко позначення звичайного дробу на координатній прямій. І от для того, щоб позначити якийсь дріб на координатній прямій, давайте от ми згадаємо, що координатна пряма – це у нас з вами є пряма, пригадайте, ми так робили, на якій ми позначаємо початок відліку, одиничний відрізок і потім показуємо далі всі наступні відрізки. Але коли ми позначаємо дроби, щоб позначити дріб на координатному промені, Одиничний відрізок вибирають такої довжини, щоб він легко ділився на кількість частинок, які прописані в знаменнику. От, наприклад, якщо мені потрібно позначити дріб 5 восьмих, то я одиничний відрізок, ну ось тут мені зараз буде зовсім незручно позначати 5 восьмих, тобто ділити ось цей одиничний відрізок на 8 рівних частин дуже незручно. Тому я накреслю вам знову-таки координатну пряму. Ось ми з вами її так робили. Так? Поставимо на ній початок відліку точку 0. І так як у мене тепер знаменник число 8, то одиничний відрізок я рахую від числа 0 8 клітиночок. І я їх спеціально зараз зроблю навмисно ось таким 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось оця остання восьма частинка. Ось це буде число, яке відповідає одиниці. Тобто, якщо я захочу відкласти ще один такий відрізок, я маю продовжити цей промінь, відсчитати ще 8 таких відрізочків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І другий відрізочок, це як на вашій лінійці, це як ви екран телефону взяли, розтягнули і збільшили. Тобто, якби я зараз ось оцей одиничний відрізочок отак би розтягнула, я б могла його тут ділити. Але ж це незручно, тому ми повернемося до нашого екрана і тепер скажемо, що ми вибираємо одиничний відрізок так, щоб нам його було зручно ділити на 8 рівних частин. І ось тепер, коли я одиничний відрізочок поділила на 8 рівних частин, то якщо я візьму таку одну частинку, я отримаю дріб 1 восьма, тому що це одна частинка від одинички. Вибачте, зараз я трошки виправлю свій запис. 1 восьма. Якщо я візьму дві частинки, то, звичайно, я отримаю 2 восьмих і так далі ми будемо рухатися і кожен раз будемо отримувати наступний дріб. Але нам зараз потрібно позначити дріб 5 восьмих. Тому я маю відсчитати 5 таких частиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Тому я ось тут маю поставити дріб 5 восьмих. Так? Якщо мені потрібно буде позначити дріб, ну, наприклад, 9 восьмих, то це говорить про те, що я піду далі за одиничку. І тоді у нас буде виходити, дивіться, 5 восьмих, 6 восьмих, 7 восьмих, 8 восьмих. Тобто одиничка це буде 8 восьмих, і наступна за нею частинка це вже буде дріб 9 восьмих. Ось так ми з вами зараз в номері 1086 розберемося, які координати мають точки А, Б, С і Д. Тому відтворимо рисунок, який є на вашому підручнику. Тобто є координатна пряма, зверніть увагу, так, є початок, точка 0. І далі зверніть увагу, число 1 стоїть. Давайте посчитаємо, скільки там частиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто 12 клітинок треба відсчитати. От дивіться, я рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 я ставлю на 12 клітинки, ставлю позначку 1. Ось в мене який одиничний відрізок. Так? І тепер поставимо. На першій тут у нас, на першій частинці стоїть буковка С, 2, 3, 4, на п'ятій, 2, 3, 4, на п'ятій стоїть буковка А, потім одну пропустили буковка Д, і перед одиничкою остання буковка Б. І ось все, що нам з вами потрібно, це посчитати ці частинки. Тому, дивіться, якщо ми розділили на 12, тобто перша частинка, одна частинка, це є 1/12 від всього числа. Тоді наступна буде 2, 3, 4, тоді буква А стоїть на позначці, яка відповідає дробу 5 дванадцятих. Відповідно, наступна буде 6, і точка Д відповідає позначці, яка має число 7 дванадцятих. І так само рухаємося далі. 8, 9, 10, і точка Б їй відповідає дріб 11 дванадцятих. Ось ми з вами все позначили на рисунку. Але я нагадаю, як правильно записати. Коли ми з вами записували Координати точок, ми ще говорили, це є адреса тої точки, про яку ми з вами говоримо. Тому ось у нас перша точка А, її адреса, а правильно сказати координата точки, ми її записуємо в дужках. І читаємо: точка А має координату 5 дванадцятих. Точка Б має координату 11 дванадцятих. Точка С має координату 1 дванадцята і точка Д має координату 7 дванадцятих. Ось так має бути виконане це завдання. Сподіваюсь, що все було зрозуміло. Всі питання, які виникають, можна запитувати, задавати в особистих повідомленнях. Я вам дякую за урок, за увагу. Думаю, що все у вас вийде. Всі непорозуміння з'ясуємо завтра на уроці.